Новина дня. Так званий Балахнін пише в коментарях про те, що він там єдиний президент Республіки Україна. Хочу нагадати, що Анатолій Балахнін сам по собі шахрай. Чому? Тому що він в цілому обманює людей. Він каже, що республіка не була утворена, але посилається чомусь на законодавство нествореної, неутвореної республіки, на неіснуючу Конституцію Республіки Україна та закони УРСР для створення Української республіки знову. Хочу нагадати пану Балахніну, що ані Республіка Україна не була утворена, ані ваш УРСР, ані ваш УНР не був утворений через відсутність печатки, підпису відповідальних осіб. Тому ви, пане Балахнін, займаєтеся лише, підкреслюю, створенням паралельних органів влади. Єдина країна в світі, яка створена відповідно до норм права, це Українська держава Степана Бандери та Павла Скоропадського з печаткою, підписом, прізвищем, ім'ям, посадою, місцем прийняття, часом прийняття. А ви, пане Балахнін, кажете неправду. Єдиною органом влади в Україні, в цілому в українській державі, є ідеолог українського націоналізму, головний ідеолог. Хочу вам нагадати, а ви, пане Балахнін, як і президент Зеленський, самозванці, які незаконно собі присвоїли те, що вам не належить по праву народження. І по законам української держави вас чекає, пане Балахніне, разом з Зеленським пожиттєве термін ув'язнень. Якось так.